І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire. Як ви знаєте, в попередньому відео брат знімав і цей аккаунт повністю не показав, бразильський. Він тільки показав тут в джекпоті от такі от джекпоти, тут і маховики, колесо фортуну і так далі. Він казав, що покаже оцей алмазний джекпот. Хоча, я б сказав, це оружейний джекпот, але я взагалі поки не знаю. Вдруг там є ще якісь вещі до пацана там і до дівчини. І ще от такий от золотий джекпот. Значить, давайте я спочатку зайду на склад. Погнали. Так, тут на складі нічого взагалі немає. Тільки є от на время оцей одяг пробний. Давайте я його заберу, щоб хоч щось було. Так, ну надягати я навіть не знаю, чи є сенс. Ну, хай буде. Дальше по складу тут є лутбокс Сайнара Бой. Прикольний, кстати, лутбокс. Якщо я не ошибаюсь, на нашому регіоні колись його давали безплатно. Так то більше нічого я не бачу. Ну ясно, так, по аватаркам також можете подивитися, що є. Візьму таку от аватарку, фонів немає. Є от такі два чертежа вже безполезних. Карта зміни імені є, 6 купонів золотого джекпота і все. Більше там нічого цікавого. Це також відкриваю. Тепер погнали до оружия. Їх тут є. Ще й трошки добре. Так, є тут UMP Стальной Ветер. І я так бачу, він без атрибутів на цьому регіоні. Ну, думаю, хто дивився відео бразильський регіон, якщо я не ошибаюся, чи бразильський аккаунт. Вже не пам'ятаю, чесно, як він називається, то як взагалі називається тоє відео. Але чи бразильський регіон, чи бразильський аккаунт, чесно не пам'ятаю. То, походу, я там вже розказував, чому тут немає атрибутів на цьому регіоні. Значить, я надягаю. Далі серебряна пуля, це також така сама тематика, це вже М14. І є отака от стінка ядерна. Кстати, непогана стінка, як на мою думку. Далі питомців тут немає. Ну, звісно ж, звісно. Тут взагалі який уровень? Мені от цікаво. Тут п'ятий уровень. Значить, давайте зайду я до персонажів. Тут їх небагато, всього лише 4 персонажа. Беру, як так сказати, самого Єндру. Кармани. Дальше.
Тут заберу я їду питомця. Так, тут є от такий от пополненник. 100 алмазів поповняєте, получаєте 10 таких жетонів, монета 4. І за 300 поповняєте, то получаєте 20 жетонів. Разом це 30 жетонів. Чесно, цікаво, куди ці жетони тратять вообще на цьому регіоні. Далі, от такий пополненник є. За 100 алмазів поповнити дають два лутбокси, в якому є непогані, я б сказав, набори. Є карандаш жетони, це, походу, ті жетони можна обміняти на от такі от награди, які тут є. І за 500 алмазів поповнити, то дають от таку от стінку. Ну, що я скажу, непогано. Два поповненника, прикольних. Дальше опыта заберу. Тепер погнали до джекпота. Давайте розберемося спочатку з алмазним джекпотом. Тут на цьому регіоні Аук легендарний звір. Він буде ще 49 днів. Є тут магічний куб, фрагменти, емоція, лутбокси різні та й одяг. Якщо я не ошибаюсь, я вже це показував колись. Да, таке точно я показував, тому що вже бразильський регіон показував. Далі золотий джекпот також я показував повністю. Тут є персонажі. І отакий от набор. Ясно. О, кстати, згадав. Треба купони ще потратити. Погнали. Ще плюс потрачу 2000 золота. Хоча спочатку давайте я перейду в магазин, може там щось за золото є, щоб потратити 2000 золота. Чесно, не знаю. Опа. І випав набор острий чилі. Да ти що? Кстати, скоріше всього знову піде на прев'юшку Леон. Щось йому в останнє время вообще везе. Ну, не знаю, це я ще подумаю. Значить, є вже плюс набор. Прикольно. Кстати, я щось таке чув, що оцей набор на нашому регіоні також має бути в золотому джекпоті. А як ви знаєте, вже скоро на нашому регіоні обновлять золотий джекпот. І от цікаво, що це за буде джекпот золотий. Чесно, поки що тільки догадки, що цей набор. Значить, давайте тепер перейдемо до магазина. Хоча магазин я також показав, був ще на бразильському аккаунті. Типа, відео так називається, бразильський аккаунт. Так що, ну, хто не дивився відео, то можете подивитися. От, кстати, от ця емоція може піти на прев'юшку.
Непогано, щось я придумаю. Значить, я навіть не знаю, чи є сенс це показувати, хоча я не пам'ятаю оцих лутбоксів. Перший раз бачу. Типа один алмаз тратите і получаєте на время такі от скіни всякі і на питомці 2. Ну, типу питомці 2 дають пав'яни і пінгвіна. Скіни на оружие, там далі всякі карточки і персонажі деякі пробні. Цікаво. Так що я, скоріше всього, це вже показувати не буду, тому що я вже це показував. Давайте зайду, значить, я в джекпот. Потрачу я золото. О, 3000 золото, 10 попиток. Непогано. Не хочу я довго на цьому аккаунті бути, тому що і сенсу немає. Так, все добре. Ну що я можу сказати, все. Тепер переходимо до слідуючого аккаунта. І так, ми продовжуємо далі, вже на слідуючому аккаунті старому. Так, це аккаунт, я б навіть сказав, європейський регіон. Давайте зайду я в профіль. Тут рандомний нікнейм, це зразу я вам скажу. Так, запускайся довго. 0 лайків, перший уровень, це вже означає те, що на цьому аккаунті взагалі не грали. Далі на цьому аккаунті 1355 золота. Тут з поповненників те же саме, і що на нашому регіоні, тому що європейський регіон прям цілком похожий на наш регіон. Прям дуже сильно. Я б навіть сказав, прям копія. Так що я навіть не знаю, чи є сенс повністю так показувати. Знаю тільки те, що ми в цей джекпот взагалі ще не показували. І він не сьогодні вийшов, а походу вчора. Чесно, не знаю. Ну та, скоріше всього вчора, не знаю. Не буду чесно казати, тому що не знаю. Ну це вже ясно. Значить, є тут УЗІ отакі от три. Вони, кстати, були колись в інкубаторі. Ще отакі от міні-УЗІ. Є така от удача торс. Сумасшедшая самба торс на дівчину, шорти, спідниця. Кстати, кросовки непогані. Обувь техніка також непогані. Рюкзак, кстати, дуже великий, як на мою думку. От саме третього уровня. Але непоганий. Дальше доска також прикольна. Ну і там далі вже не цікаво. Значить, ну що я можу сказати? Я навіть не знаю, чи є сенс показувати вам магазин, тому що, мені здається, там взагалі нічого нема показувати.
Це ж вже там тут, коротше, все те саме, що і на нашому регіоні.
Have you ever wondered what's on the other side of the border?
Те, що я й казав. Так що, що я можу сказати? Давайте зайду я на склад. Тут є отакий от торс, злой гном. Так, ну це також треба забрати, як без нього. Ну, давайте буду я таку от листати. Якщо щось замічу, то буду коментувати. Ну, тут три аватарки, це ясно. 5 купонів джекпота, карта зміни імені є. Так, тут на 24 часа випадає UMP. Далі погнали до оружия. Оружійок ніяких немає, питомців також. 4 персонажа.
Protect those you love.
Значить, тепер давайте перейду я до джекпота і буду закінчувати з цим аккаунтом. Давайте потрачу я 1000 золота. Там ще плюс купони джекпота потрачу оружейного. Все, погнали. Перейдемо до слідуючий регіон, я б навіть так сказав, тому що це буде слідуючий також регіон. Ну, вже регіон такий, що ми його ще не показували. Так, випадає біта, ясно. Так, з останнього купона що випадає? На 3 дня аук. Все ясно. Значить, все, розібралися з цим аккаунтом. Такий от простенький аккаунт вийшов. Ще й до того європейський, який похожий на наш регіон прям в 100%. Так що все, буду я вже переходити до слідуючого аккаунта. Ну і от ми перейшли до слідуючий старий аккаунт. Це, так як я й казав, вже регіон, який ми ще ніколи не показували, це Южна Америка, або по-українськи як Південна Америка. Тут в дужках ще пише плюс іспанський. Ну, ясно. Значить, давайте зайду я в профіль. Тут нікнейм вже не рандомний, я щось сумніваюся, що такий нікнейм напише сам Free Fire рандомно. Це містер Proper Peace. Чесно, непоганий нікнейм. У нас вже назва відео була Містер Пропер. Тут один, бляха, щось один кажу, 0 лайків. Перший уровень. Значить, далі погнали до поповнення. Тут за 100 алмазів дають 2 купона джекпота. Ну, це якось, знаєте, таке собі, не дуже. Далі за 500 алмазів дають голова кругом. От, кстати, емоція непогана.
Значить, далі погнали. Кстати, тут ще треба плюс забрати їду питомця. А, тут ще є поповнення. Нічого собі, за 100 алмазів ще раз дають 2 купона джекпота. Ну, це не цікаво, за 500 алмазів дають таку от стінку. В попередньому аккаунті таке ж саме було. Ні, не в попередньому, а в бразильському регіоні. Значить, далі є тут 1050 золота. Погнали тепер до магазину, тому що в магазині буде ого-го як довго. Так, забирається лутбокс, 100 золота дають. Давайте тако я буду листати. Так як я й завжди листаю. Кстати, скільки там той жетон стоїть? 200 золота один жетон. Да, трошки дороговато. Чесно, не пам'ятаю, скільки на нашому регіоні стоїть цей жетон, щоб прокачати еволюцію одну, яку давали колись безплатно. Різні тут лутбокси. Далі погнали до одягу. Тут є всякі одяги, які навіть на нашому регіоні є. Да, вони дороговаті, але що зробиш? Тут і лутбокси є, в яких є прикольні награди, костюми різні. По торсам також можна подивитися, що тут є. От мені цікаво, чи є щось тут за золото? Є. Прям оловська сама майка. Багато що тут є за золото. Прикольно. І це вже не на одному регіоні я це бачу. Далі по взуття, ой, яке взуття, по штанам також дивимося, тут нема за золото. По взуттям тут є школьна обувь, роза. І все. Більше нічого за золото. Так, по шляпам там, по косам нічого немає. Так, по маскам все ясно. Тепер погнали от сюди. Тут є оружики за золото. Це прям дуже прикольна штука. Не знаю, чому на нашому регіоні такого немає. Чи вже є. Чесно, не знаю, але мені здається, такого немає. Такі от є гранати всякі, стінки дві. Ну і ще плюс от такі гранати. Дуже старі. Також скини на оружие також можна вибити. Буду також тако листати. Бо якщо я буду це все нажимати, то це трошки времени буде. То це вийде так, що я більше времени потрачу на магазин, ніж на щось інше. А цей скин взагалі 150 алмазів. Прикольно.
Значить, тут є тільки такі от два скіна, це на нашому регіоні є за ФФ жетонів. Далі різні емоції, які на нашому регіоні також є. Рюкзаки, скіни на транспорта, мало дуже, лутбоксів, доски і парашути. Далі, от, знов зустрічаю таке ж саме, як і на бразильському регіоні. Ну тут трошки вже більше лутбоксів. Не знаю, чесно, що це таке. Так, є тут і за 8, за 10 тисяч, за 5 даже є ті два мікрочіпа. Ну, ясно, непогано. Дальше, о, прям дуже прикольно. На цьому регіоні питомці за золото. Бомбезно, бомбезно, просто бомбезно. Дальше скіни на питомців також, ну це вже не за золото. Так сказати, емоції. Може якогось питомця взяти на прев'юшку. Щось можна придумати, кстати. Ладно, щось я придумаю, це 100%. Значить, тут всякі є запаси, всяка фігня за золото. Дальше є тут магічний куб, це ясно. Давайте подивимося на обмінник магічного куба. Мені, якщо я не ошибаюся, дуже цей аккаунт напоминає на... Ну, типа регіон напоминає, якщо я не ошибнуся, на пакистанський регіон. Ні, скоріше всього, ні. Пакистанський регіон там трошки інше. А на який це регіон так мені напоминає? Бляха, не спомню. Чи на індонезький? Походу, да. Щось, знаєте, намикає на індонезький регіон. Чи на Еспаньйол? Походу, да. Типа це ось США регіон. Мені щось здається, що це так. Значить, це вже все показував я. На деяких з регіонів. Да, я ще помню, казав, що оцей гейський набор. Не знаю, чесно, хто його носить. І так і ніхто ще не написав коментарій, так що можете під цим відео в коментарях написати, чи взагалі носите ви такий от одяг, чи взагалі він у вас є. Якщо я не ошибаюсь, в мене голова є, а весь цей набор ні.
Чесно, не знаю, хто б ще таке носить. Може, якась дівчина носить. Не знаю, чесно. Не буду нічого казати. Дальше це вже ясно, це також. Ну все, з магазину розібралися, тепер погнали до складу. А, я до складу вже заходив. Так, я вже заходив, чи ні? Ні, не заходив. Чи заходив? Я вже не помню, чесно. З тими трьома аккаунтами, ну считати це вже третій. Що це капець, я вже щось забувся. Якщо я чесно не заходив, та ні, не заходив. Значить, тут є три, так сказати, аватарки. Є, ну, немає тут ніякого фона. Дальше карта зміни імені є, оружейний купон 1, 5, ні, не 5, а 4 купона джекпота. Давайте це відкрию. Значить, в оружіях нічого путьового, питомців немає, персонажів тут 4, так як і вже на тих двох аккаунтах було. Давайте виберу я Єндрю тут. Так, ясно. Значить, тепер погнали до события. Значить, тут є якесь событие. Не знаю, чесно, що це таке. Якась нова система. Це все, що я поняв. А далі я не знаю. Значить, це буєх пропуск, це пополненник, і цей також пополненник. О, це, кстати, треба забрати. Полезна штука. А тут є оружейний джекпот? Чомусь дали мені цей купон. Значить, це халява. Тут можна отримати от такий от лутбокс, також на нашому регіоні давали безплатно. Набор оцей можна отримати. Обміняти по частям ці жетони. Щось дорожче, щось дешевше. І отримати по частям цей набор. Огняна біоніка. Далі ще дають даже плюс цього 5 жетонів, золотий купон, купон джекпота, 5 лутбоксів, 5 лутбоксів з запасами і головна награда — це вот така от доска. Ну, кстати, на що доски нічого не можу сказати, тому що це прям бомбезна доска, як на мою думку. Далі це не цікаво, а це все вже, я б сказав, про саму обнову. Таке ж саме на нашому регіоні було. Значить, я щось так спомнив, що я на бразильському регіоні не показував события. Але, ну, що там показувати, якщо я вже це колись розказував.
Значить, нема нічого там цікавого, навіть не буду заходити вже другий раз. Давайте зайду я в джекпот, тому що тут вже нема що дивитись. Значить, в джекпоті є отаке от колесо фортуна, слайсер, це, так поняв, паранг, такий от скін. Непоганий скін, я б сказав. Дуже прикольно виглядить, ще такий блистить. Дальше Monster Truck, Слава Мерлов. Давався безплатно на нашому регіоні. О, кстати, лутбокс вулкан прям бомбезний. Є от такий от парашут, царство крові. Ну, а далі там вже, я б сказав, не цікаво. Давайте виберу я так. За 9 попиток. Ой, які 9 попиток. За 9 алмазів колесо фортуну. Хоча воно мало бути за 59 алмазів. Це триндець. Це за 59 алмазів перша попитка. А на нашому районі за 9 алмазів, так як от ця от скидка дійствує. Це капець прям. Дальше вот таке от колесо фортуну. Кстати, цей джекпот через 7 днів закінчиться, а цей через 5. Тут є чорна водолазка, прикольна, я б сказав, водолазка. Значить, далі парадний топор також тут є, це коса. Большие круглые очки, ніби в Гаррі Поттера. Дальше лутбокс суперзвезда, суперзвезды. Непогано. Дальше костюм. Хоча це капці. Ладно. Ну і всяка ерунда. Хоча купон не ерунда, я б сказав. А ні, цей джекпот зразу за 9 алмазів. Так що, походу, це тільки оцей. Не знаю, чесно, чому так. Може, тут просто кращі награди, не знаю. Ну от, на мою думку, оця чорна водолазка, коса і ті награди також непогані. Значить, далі колесо фортуни ще таке от через 5 днів також закінчується. Тут є от такий от набор Король двора. Він на нашому районі був в вигідній накрутці. Работа з весами. Прикольна емоція. Радуга амфібія. Парашут, радостный кролик і доска Дикий розгром. Давайте виберу я вот так. Хоча це також лутбокс. Цікаво. За 9 алмазів. Дальше погнали. Це в нас вже легендарний джекпот, чи як його там називають. Башня, вот, вспомнив ще раз. Щось завжди забуваю. Значить, є тут карточка комнаты, рюкзак безшумний клинок. Прикольний рюкзак. Далі ястреб, який був колись в, так сказати, інкубаторі. Це я помню ще.
Та й все, тут є ще другорядні награди, також скіни до ястреба, но вже інші по кольору. Є тут парашут бросок кобри, є набор стальні нерви, був в алмазному джекпоті колись, і по частям. Ну, вже не цікаво. Там далі всяка ерунда, лутбокси і так далі. Є от таке от ще колесо фортуну з Фамасом, еволюцію стінкою, лутбоксом і парашутом. Ну, це все до самої еволюції, типа як тематика. І за 9 алмазів. А чому тут теж не за 59? Цікаво, кстати. Не знаю, чому там так зробили. Знову башня. Тут є стінка, яка колись на нашому районі давалась безплатно. Карточка комнати. Ультракулак достигатора. Чесно, не пам'ятаю такі от кулаки, коли вони додавали їх. Ну тут є ще така от катана волча. Ті жетони Серебряний дракон обміняти на. Так сказати, якщо ви получаєте цей жетон, то ви можете отримати ці три награди. Типу, якщо у вас є три ці жетони, то получаєте ці три награди. Ну, це ясно. Далі тут є по частям оцей набор. Також, якщо я не ошибаюсь, був колись вигідні накрутці. Набор Космічний солдат. На деяких з регіонів він також є. Ой, не з регіонів, а аккаунтів. Дальше, там дальше не цікаво, лутбокси були в башні. Тут є алмазний джекпот. Можете подивитися, що тут є. Магічний куб, перерыв на чайок. Прям піпець, яка прикольна емоція. Ну і різні всякі одяги. Щось прикольне, що ні. Коментувати все я не буду. Ну, якось так. Давайте я потрачу купони 4. Подивимося удачу. Випадає стереоспорт обувь. Скоріше всього на мужика. Чесно не знаю, поки ще не розібрався. Знову ще щось випадає, подручний в банді ніс. Це, походу, вже тако, точно вже на мужика, то є ще під вопросом. Так, 3 ФФ жетона дають. І це за алмази, ясно. Одна попитка безплатно, погнали. Ясно. Тут також от такий от золотий джекпот. І з персонажами. Таке саме було, як і в бразильському регіоні. Давайте я потрачу золото. Погнали. Його трошки є.
І, кстати, одна попытка 300 золота. Це, я б сказав, непогано. Ну, тому що тут не такі аж прикольні награды, як на нашому регіоні. Тому і так. Значить, з джекпотами також розібралися. Та я навіть не знаю, що ще тут розбиратись. Да, це на мужика і це також. Непогано. Давайте я отак візьму. О, нормально. Хоча б на время. Значить, грати я точно не буду на цьому регіоні. Я вже цей аккаунт також показав. Я так дивлюся по времени, чи потрібно ще показувати слідуючий аккаунт. Чесно, якщо так подумати, то скоріше всього мені вже не вистачить времени, щоб показати слідуючий аккаунт. Да, цікаво, кстати. Та походу ні вже. Я вже точно не встигну. Там за, даже я б сказав, за 2 минути я точно не встигну показати повністю слідуючий аккаунт. Так що все, походу я буду на цьому завершувати. Сьогодні я показав бразильський аккаунт, який повністю брат не показав. Він мав би ще показати, походу, ще вчора, але йому не вийшло показати ще вчора слідуючий, ну не слідуючий, а бразильський аккаунт, який він не показав повністю. Так що я його вже повністю показав. Хоча, ну, бразильський аккаунт я вже показував не раз. Походу, два рази показував, а це вже вийшов третій раз. Далі показав я європейський аккаунт, який дуже похожий на наш аккаунт, так сказати, на наш СНГ регіон. І показав оцей південний, так сказати, Південну Америку регіон. Або в дужках, як пише, іспанський. Так що все, три аккаунта, ну що я можу сказати, непогано. Тепер буду я на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.